Я сумлінно і старанно проходила карту на Злобині, там залишились непройдені легендарні рівні, і назбирала аж на один виклик на мості Піврест. Хочеться, звичайно, Данте. Дуже хочеться Данте. Ще можна було б непогано, звичайно, якби упала тут є, ну, Ікара теж можна, але було б непогано, якби випала Куміхо. А Геб у мене є, ще не докачаний, правда, не знаю, недавно впіймала. Одіна можна було би, було б непогано. А Локі, ну, так собі варіант. І Медб. От оцих я б хотіла б дуже. Ну, але побачимо, як воно буде з моїм щастям, яка мені трієчка випаде. Трієчка, трієчка, трієчка. Так, де тут Данте, де Данте, де Данте? Щось взагалі мало героїв з Валгали. А ще Хелу можна було б. Диспел. Непогано. Так, отже, Данте. Ну, крутись, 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 вертись. І замість Данте буде Пелей. Тут скринька 10 призивів. Щит і новобранець. Ну, такое.